Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Покажу вам в цьому відео найвигідніші акції в АТБ, які діятимуть по 1 квітня включно. Йогурти від торгової марки «Злагода» 42 гривні без наповнювачів, смак полуниця та малина, ціна 45 гривень. І такий мультивітамінний варіант за 47 гривень, 800 мл об'єм. Сиркові десерти Агуша по 14 гривень. І є один варіант Імуніті, ціна 14,50. В упаковці 90 грамів. Сир кисломолочний від своєї лінії 50 гривень та 50 копійок за 300 грамів, нежирний. Такий варіант, ціна 51 гривня та 50 копійок, 5% жирності. В упаковці 300 грамів. Сметана Молокія 15% жирності за 37,50, 300 грамів в упаковці. Вершки 500 мл, 33% жирності за 124 гривні. Сир нарізаний скибками 58 гривень та 50 копійок, два варіанти 135 грамів в упаковці. Королівський або каштеян. Тверді сири 12 місяців. Натертий в упаковці 100 грамів. Упаковка на зіп-застібці. Ціна 60 гривень. Шматочками нарізаний 67, теж 100 грамів, а кусочком вага 180 грамів, 116 гривень. Міні з куркою та грибами заморожені, вага 600 грамів від торгової марки «Легко». Ціна 70 гривень. Сирок плавлений Кому 16,50, в упаковці 75 грамів. Два смаки на вибір, може бути ще третій, але в наших АТБ, на жаль, немає. Сухі сніданки «Старт» 330 грамів 50 гривень. Кукурудзяні сухі сніданки, такі пластівці за 57 гривень, в упаковці 500 грамів. Від торгової марки «Біола» вода газована 2 літри за 28 гривень. Ківі полуниця.
Томатний нектар від торгової марки Літо 1,5 літри за 49,20. Сочки «Наш сік» 200 мл 10 гривень та 40 копійок. Два смаки. Яблуко персик та мультифрукт. Вода Поляна Купель за 22 гривні 1,5 літри в пластику. У склі пів літри 25,10. Чай розсипний від своєї лінії 37,50. Фруктовий. Такий варіант 37,50. Чай пакетований 25 пакетиків за 35,50. Чай розсипний Мономах 54,50. Також є акційний у пакетах 28 пакетиків 30 гривень 50 копійок, 30 пакетиків 34,50. Кава натуральна мелена 100% арабіка 300 гривень за пів кілограма. У зернах 307. Чай каркаде від розумного вибору за 30 гривень та 50 копійок 80 грамів. Морозиво пломбір 19,65, торгова марка Лімо. Ювілейне 18,50. По 18,50 морозиво стакан великан, шоколадне або вишня, абрикос. Торгова марка Ласунка. Такі цукерочки вагові від своєї лінії. Ціна за 100 грамів 14 гривень. Батончики від Lion такі великі потрійні по 30 гривень. Вага 90 грамів. Батончики Нац 23 гривні та 50 копійок. Вага 42 грами. Шоколад із горішками Міленіум 44 гривні 100 грамів. Є білий, молочний та темний шоколад. Олія олейна 850 мл за 69 гривень. Акційна ціна на чипси від своєї лінії 28,80 за упаковку. Є дуже великий асортимент смаків. Вага 110 грамів.
Ще й акційна олія олейна ось така об'ємом 2 літри 157 гривень. Пресована. Приправи від своєї лінії 8 гривень та 10 копійок за упаковку. До плову, до шашлику, до м'яса, до курки та до картоплі. Вафлі від своєї лінії є зі смаком лимонним, вершковим або класичні 36 гривень. Печиво Орео 27 гривень за упаковку. Бісквітні тістечка від Мілка 5 штук упаковці за 84,50. Суміш овочева мексиканська, вага 400 грамів, ціна 41 гривня. 40 гривень коштує суміш овочева. Суп з грибами теж 400 грамів. Морозиво Хрещатик, вага 750 грамів в упаковці. Білий пломбір. Ціна 130 гривень. Соєвий соус від торгової марки Чумак з акційною ціною 40 гривень за 470 мл. Соус густо чесниковий 20 гривень 70 копійок. Такий варіант сендвіч 20,70. І сирний соус ціна 20 гривень 180 грамів. Різноманітні соуси від торгової марки Чумак. Акційні ціни 22 гривні 50 копійок та 22 гривні. В упаковці 200 грамів. Французький з гірчицею 22 гривні 50 копійок. Солодкий чилі, бургер та лаваш. Майонезний соус салатний від Оліс 35 гривень і 30 копійок 560 грамів. Такий майонез від Оліс 500 грамів в упаковці, ціна 53 гривні. Пельмені від торгової марки Три ведмеді, Мішутка, філейні 92 гривні за упаковку. 102 гривні коштують пельмені Мішутка із м'ясом індички. Із телятиною 450 грамів за 76,50. Сардельки від торгової марки Добров шинкові 244 гривні 50 копійок за кілограм. Сосиски докторські фірмові 330 грамів за 48 гривень.
Філе куряче варено копчене 223 гривні за кілограм. Консерви. Червона квасоля із м'ясом індички 46,70. М'ясо курей булгурем 44,70 і м'ясо курей у власному соку 55 гривень. Вага упаковці 325 грамів. Вареники мішутка з картоплею 450 грамів за 38 гривень. Локшина швидкого приготування рисова 28 гривень з соусом. Торгова марка Глац. Скумбрія консервована 51 гривня за 240 грамів від своєї лінії. Сардина атлантична 45,30. Такий варіант із додаванням олії 43 гривні і 46,10. 122 гривні та 50 копійок коштують крабові палички Вічі в упаковці 550 грамів. Заморожені. Оселедець 45 гривень від своєї лінії. 180 грамів в упаковці. Серветки косметичні паперові 43 гривні 150 штук. Двошарові. Туалетний папір від своєї лінії 4 рулони 37 гривень. В жовтому кольорі двошаровий. Шампунь The Doctor 1 літр 82 гривні. Засіб для миття посуду. Торгова марка День у день 500 мл 21 гривня. Такий засіб День у день для миття посуду об'єм 1 літр 42 гривні з дозатором. ДАК Суперсила засіб для чищення 95 гривень. Порошок для прання Савекс 3 кг 251 гривня. Гала Аквапудра кілограм та 800 грамів 179 гривень. Велс кисневий відбілювач 1 кг за 83 гривні. Капсули Аріель 16 штук 216. Савекс ополіскувач 73 гривні 800 мл, 1,5 літри 135 гривень. Гель для прання Wash and Free 2 кг 100 грамів 90 гривень.
Зубна паста Sensodyne 100 мл 80 гривень. Щоденний догляд. Відбілююча 84. Лібрес прокладки 29 гривень 10 штук. Такий варіант 32 гривні, теж 10 штук. Щоденні 40 штук за 52 гривні. Підгузки трусики Міні-Бі 210 гривень за упаковку. Підгузки Міні-Бі ціна 281 гривня. Тут більше штук в упаковці. Вологі дитячі серветки 32 гривні 60 копійок, 72 штуки з клапаном. Крем-мило рідке день у день 17 гривень. 8 гривень та 30 копійок коштує дитяче тверде мило одна штука. Набір дитячого мила 4 штуки в упаковці 28 гривень. Антибактеріальне рідке мило Safeguard 62 гривні. Кулькові дезодоранти Нівея 62 гривні, стік 99. Крем універсальний Нівея 86 гривень за 150 мл. Cat & Go вологий корм 10,80, є різні смаки в упаковці. Силікогелевий наповнювач для туалетів Cat & Go 139 гривень 1,5 кг. Дякую за перегляд, бажаю вигідних покупок і вдалого дня. До зустрічі!